Такі матчі, думаю, є в історії кожного клубу. І, звісно, вони завжди подібні дні будуть болісними. Це нормально в таких ситуаціях за такого кінцевого рахунку. Тобто боляче. Ми ж знали, що за рахунок чого буде команда сьогодні намагатися здобувати і створювати моменти для взяття воріт. І найприкріше в тому, що сьогодні саме ось в цій перехідній фазі ми дуже-дуже суттєво не допрацювали. Ну, це окрім, скажімо так, декількох абсолютно необов'язкових помилок, які так само стали причинами принаймні перших двох голів точно. Певні помилки, не хочу нікого ображати, да, але можу їх назвати дитячими, які саме призвели до взяття воріт. І ви ж розумієте, що коли ти отримуєш певну кількість голів, то знайти в собі сили, коли суперник на куражі, переломити гру не так вже й легко. Сказати, що сьогодні цими швидкими переходами в атаку Вереса ми були здивовані, ні, це ж то, що принаймні вже достатньо тривалий час ми бачили у виконанні цієї команди. Тому я можу лише, знову ж таки, подякувати супернику за цей такий льодяний душ для нас і привітати їх з якісною грою і відповідним рахунком. Були певні більш індивідуальні, можливо, рішення, більш індивідуальні моменти, яких можна було запобігти, які призвели саме до першого взяття воріт і другого. І вже від цього моменту другий тайм ми почали з тиску, були певні нагоди, отримали третій в цій швидкій контратаці. І вже від цього можна говорити про певні проблеми ментально стримати такий удар, витримати.
Тобто психологія не витримала.
В якийсь момент ментально, ну, це нормально. Це нормально, коли ти йдеш всіми силами, хочеш відігратись, тому що самі призвели до цієї ситуації. Потім так отримуємо в протилежному напрямку взяття воріт. Якщо говорити безпосередньо про гру, то ось саме, я вже декілька разів зауважив, перехідна фаза, там, де ми мали бути максимально пильними, максимально агресивними, перехід в оборону. Ось тут сьогодні буде чимало інформації, якою ми будемо ділитися з гравцями, спілкуватися з приводу неї. І сподіватися, що це залишиться аномалією в нашому виконанні.